Приміських будинках е, це індивідуальне отоплення. Значить, є котел, е, є котел, яким люди, звісно, користуються, а відповідно, е, а відповідно комунікації. І від котла е, йдуть вниз і до, лі- до лічильника. Зараз тут тільки частинка, звісно, видно, бо пізно про це згадав, але ви можете побачити от там он трубу. Е, Знаю, що від забудовника е, ця труба йшла десь, десь на пів метра від, від підлоги. Тобто забудовнику байдуже, де та труба буде йти, головне, що вона є. А в нашому випадку, якщо так би стояла труба, це означало, що обмеження по глибині для техніки, як мінімум, ну, для духової шафи та посудомийки. Е, Труба там на відстані, не знаю, мабуть, п'яти-семи сантиметрів. Відповідно, треба або збільшувати глибину стільниці, або, або не знаю, щось, роб, щось робити інше. Замовник сам до цього додумався. Я не знаю, хто там, хто, хто був ініціатором, але ідея досить е, хороша і на майбутнє, хто ще в процесі от цієї всієї двіжухи, е, трубу опускати вниз. От я ніхто навіть їм не говорив, я так точно, що трубу потрібно опустити в самий низ, так як там цоколь сто міліметрів, труба собі йтиме, вона нікому не заважає. Єдиний, е, єдина морока, що потрібно шукати тих людей, які відповідальні за ці всі комунікації, щоб вони все це перенесли, змістили, і, і буде отакий результат, що воно нам не заважає. Зручно, що не треба цього всього вимірювання, вирізання і всіх, всіх додаткових робіт, які можуть виникнути у зв'язку з цією трубою.